У кожного з вас без виключення є два світи, в яких ми живемо. Одночасно, тут і зараз ми живемо кожен з вас у двох світах. Перший світ – це ось той світ форм, який можна пощупати, побачити все те, що проявляється у світі форм. А другий світ – це ось той світ, який ось тут, в нашій голові. В кожного з вас там якась своя інформація. От, наприклад, ви дивитесь зараз на мене і хтось каже: ой, вона така негарна, а хтось каже: о, вона така гарна, а в когось там біжить думка: ой, вона в такому-то наряді, а хтось там ще по-іншому говорить, хтось там ще, хтось там думає: ой, вона дурню говорить, в когось біжить думка: о, треба послухати, що вона каже. Розумієте? Тобто у вас є світ форм, це що ви можете послухати, і світ в голові. Це одночасно два світи. Одночасно. Вони не буває так, що ви спочатку ось тут живете, а потім ви ось тут живете. Ви одночасно живете. У вас там думки біжать кожної хвилиночки без виключення, кожної секундочки. Вони там думають, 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 думають. У вас є два світи, і кожен з вас живе в тих двох світах. Перший світ – це ось той світ форм, який ми можемо пощупати. Другий світ – це конкретний світ в нашій голові. Тому, і саме тому, і завдяки цьому, і так далі, нам потрібно обов'язково контролювати свої думки. Що в нас ось тут, воно потім проявляється в оцей світ форм. Ось це як початок, тобто воно спочатку тут заложується в нашій голові, а потім воно проявляється у світі форм. Тому дуже обережним потрібно бути з тим, що у вас в голові, які у вас думки. Дуже часто говорять таку інформацію, що це в твоїй голові проблеми, або це проблеми з твоєї голови. Люди не знають, що це означає, але по суті вони 100% праві. По тій причині, що я коли хворіла, то мені казали: ой, це в твоїй голові проблеми. А я і так була в такому розпачі, що я не можу вилічитись, а тут ще з головою якісь проблеми, я взагалі думаю, що це вже щось не таке. І так далі. І я питаю, що це означає? І ніхто з них не дає мені жодного пояснення. Вони тако вкидають тобі фразу, не розуміючи, що і як і далі. Але це насправді правда, по тій причині, що коли ви в голові думаєте, що це погано, я не хочу цього, або мені важко, мені там я змучуюсь, я втомлена, мене немає сили, воно потім проявляється у світі форм. Я йшла, наприклад, на роботу, яка мені не подобалась, і мене роздиралося серце від того, були якісь там проблеми, я весь час казала, що в мене все погано. Коли мене питали, як в мене справи, основне, що я відповідала, це жива і слава Богу, розумієте? І на такому емоційному виживанні я існувала певний проміжок часу, а потім воно мені проявилося у світі форм, там, де я конкретно захворіла. Тому будьте обережні з тим, що у вас тут, бо воно потім проявляється у цьому світі форм. Бо ми одночасно живемо в двох світах: в реальному світі і в такому світі, в який в нашій голові. Знову ж таки, він також є реальний.